Якщо запитати, чому взагалі Росія напала на Україну, більшість росіян впевнено відповість, що вони ні на кого взагалі-то не нападали. Вони захищаються від НАТО, рокфелерів та рептилоїдів, звісно, які хочуть захопити їхні багатства.
А что хотят американцы?
Хотят наши земли, нефть, газ.
Захватить.
Конечно, нас хотят поработить, а не захватить.
І нам це здається смішним, проте росіяни реально вірять, що природні багатства Росії належать саме їм. Це один з найсмішніших фейків в історії цієї програми. Тож давайте подивимось.
Потому что наши природные богатства мы должны сохранить для своих будущих поколений.
Так, за кількістю природних багатств Росія є дійсно однією з найбагатших країн світу. В Росії розробляється понад 20 тисяч родовищ корисних копалин. І вартість лише розвідданих оцінювалась у 30 трильйонів доларів. Це в середньому десь 130 річних федеральних бюджетів. Тобто на 130 років наперед.
Несмотря на санкции, Россия продолжает зарабатывать на поставках нефтепродуктов. Речь, например, об экспорте бензина. С начала 2023 года и до середины апреля поставки выросли на 40% год к году, почти до 2 миллионов тонн, а производство увеличилось на 5% до 11,8 миллиона.
Але ж чому переважна більшість росіян бачить всі ці скарби тільки в новинах Соловйова і в автопарку Кадирова?
Машина ям да более свежий Осман шимши дон шин командиран дон Осман дон хаваш дон.
Якщо надра Росії дійсно належать росіянам, то чому росіяни не живуть як норвежці чи громадяни Арабських Еміратів? Тому що все це фейк.
Просто денег нет сейчас. Значит, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Абсолютною більшістю всіх багатств Росії володіє абсолютна меншість населення. За даними Вищої школи економіки Росії, більшість майнових та грошових активів належить лише 3% населення.
Тьфу на тебя. Тьфу на тебя еще раз.
За підрахунками Credit Suisse, 10% населення Росії володіє 90% багатств. Путін створив справжню кастову систему, ну як в Індії, тільки каст всього дві. Господарі, близьке коло Путіна та прислуга і Всі інші росіяни.
Маленькая доля олигархов, там, ну, 3-4, пусть 10% владеет 90% национального богатства, это несправедливо. И должно быть перераспределение. Но для этого есть другие механизмы. Налоговые, например. Там, налог на добавленную стоимость, природная аренда, прогрессивная шкала подоходного налога, налог на роскошь. И вот таким образом должно перераспределяться богатство через бюджет уже низкообеспеченным слоям населения, в том числе пенсионерам.
Угу. Может быть, так?
Все это должно, но пока нам сейчас не делается ничего. А люди же сейчас живут, они сейчас с голоду умрут. Когда это будет еще сделано, это, знаете, уже 20 лет все говорится, должно, надо сделать, надо перераспределить, но пока не происходит ничего.
Хоча, звісно, офіційна російська статистика щодо бідності доволі скромна. На початку 2023 року вони нарахували менше 12% бідних. Це всього понад 17 мільйонів осіб. Ну, як всього? Це населення Нідерландів, тобто окремої країни. Але навіть ці 17 мільйонів – маніпуляція, адже бідних в Росії набагато більше.
Оце мій племінник, він їздив там, заробляв колись, робив. Каже, та там у селах у їх ні світу, ні дорог, нема, в хатах нема ні чортя, голі й босі. А у нас вони ж як побачили, що тут і унітази є, і все, і гребуть усе, тягнуть, а в їх нема нічого. Путін усе на армію тільки, падло, гроші тратить.
Кремль навмисно маніпулює статистикою, жонглюючи методологіями підрахунків. Адже формально бідними вважається той, хто виживає менше ніж на 130 доларів на місяць. А той, хто заробляє, наприклад, 150 доларів, той вже не бідний. Це вже вважається середній клас. Ну, як в Америці.
Если говорить, например, о моей дочке, то она никогда не была ребенком-мажором. У нее была очень непростая жизнь, непростая учеба, не только в России, она училась еще и во Франции. И она всегда жила там очень бедно, в очень спартанских условиях и, собственно, никогда не была мажором.
В деяких регіонах Російської Федерації рівень бідності приголомшує навіть в офіційній статистиці. Увага! Ось Бурятія. Там понад 20% вже бракують. В Інгушетії і Тиві 30%, в Чечні 20% бідних.
Тоххар хьадаьккхал дезаш дар. Ас хьада, хьовсаш, хьовсаш, нах. ГӀала юккъехь и тайпа дакъа дитина Ӏаш волу наха, церан тоххар хьадаьккхина, всё, дон, хьада иза да, ас делла, приказ дон. Хьадаьккхина, всё, дон, аннулировать массо а кехат дон, хӀара. Я ма ду, я муха Ӏаш ма дац, дон, я, да, я, да. Са уьш да, уьш да, хьадала цара.
Я ма ду дац. Ахча, массо мусор.
І я нагадаю, друзі, це лише за офіційними даними. Ці цифри можна легко множити та хоча б вдвічі. Тотальна бідність в найбагатшій країні світу. Як вам таке?
По оценке Forbes, в 2015 году только его зарплата составляла 13 миллионов долларов в год. А это 20 миллионов 300 тысяч россиян. В год каждый из них получает меньше 2076 долларов. Это, по версии властей, ниже прожиточного минимума.
І знаєте, іронічно, що найбільше загиблих окупантів саме з цих найбідніших регіонів. Тобто росіяни йдуть в Україну, аби захистити власну бідність. Парадокс.
Мы мобилизированы со Свердловской области, с разных районов. Хотим довести до вас следующее, что мы призваны с 25, 26, 27 октября. 29 октября мы приехали в военную часть города Тюмень. Проблема в том, что нам до сих пор не пришла заработная плата. Также до нас доводят следующее, что мы зачислены в военную часть от 3 ноября, и зарплата нам будет начисляться исключительно от 3 ноября. Один человек с Екатеринбурга у нас получил расчет от 26 октября по 20 ноября. Чем мы хуже его?
Росіяни вмирають пачками, аби Ротенберги та Алікперови складали бабло теж пачками. Бо за статистикою в Росії бідні бідніють, а багаті збагачуються. Це принцип колонії, як-ніяк. Можна сказати, що Кремль колонізував Росію та її населення. Туземці фактично довбають землю і несуть здобуте своїм господарям, які сидять в тіньочку. А за це можуть отримати кубік рафінаду, трошки його полизати. Або на знак подяки не отримати кийком по спині. Про те, що росіяни дійсно ледь зводять кінці з кінцями, свідчить популярність мікрокредитів. Їхній обсяг у 2023 році сягнув рекордних показників. Борг росіян перед мікрокредитними організаціями лише за рік зріс до 18%, до захмарних 350 мільярдів рублів. Ставки за такими кредитами, увага, 292 річних відсотки. Ви розумієте взагалі, про які цифри йде мова? Середня ставка для порівняння в Європі на споживчий кредит 7% річних, а тут 292%.
Но я не могу улыбаться, потому что у меня кредиты. Я все время без настроения, все время.
Звісно, платити за відсотки росіянам нічим, тож кількість боржників сягнула майже 20 мільйонів. Це кожний сьомий росіянин, який винен гроші.
Мобилизованным россиянам предоставят кредитные каникулы. Банк России рекомендовал финансовым организациям не начислять по договорам штрафы и пени, а также приостановить взыскание просроченной задолженности или ипотечного жилья для тех, кого призвали из запаса.
А якщо не рахувати людей, які не мають права оформити кредит, діти, недієздатні, то виходить, що мікропозику має віддати кожен п'ятий росіянин. Фух, ну тут жодне НАТО, жоден об'єднаний Захід ні в якому разі не збирався нападати на Росію, щоб загарбати її багатство. Навіщо, якщо вона, от ви зараз подивитесь, сама все віддає, сама будує газопроводи та тягне алмази фурами. Захід навпаки через війну втрачає доступ до російських ресурсів. Єдиний, хто дійсно напав на росіян і вкрав їхнє багатство, це Кремль. Москві вигідна бідність населення, бо бідними легко маніпулювати. Бідним немає коли протестувати, бо їм якось треба виживати. Бідні боготворять владу навіть за мізерні подачки. А армія закредитованих – це бездонний ресурс контрактників для війська окупантів.
Краснопартизанский район, от Молочника.
Саратов, солнечный. Привет.
Энгельс, привет!
Балаково, привет. Ивановка, привет.
Горы!
Озимки,
Энгельс, привет! Лебедевка, Карла Маркс, привет родным всем, кто меня узнал. Все будет хорошо.
Тож направду, жене росіян на війну не страх перед НАТО, а страх перед колекторами. Відповідно цьому фейку, друзі, я поставлю, знаєте, плаваючий курс Гойт з 10. І наостанок, друзі, пам'ятайте, багатий не той, в кого повний телевізор тупих телеканалів, а той, в кого повний холодильник. Поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Побачимось.